Привіт з Херсону. Ровно рік тому, шостого червня двадцять третього року, ворог підірвав Каховську ГЕС і спустив на нас водосховище. Це таке випробування, яке мало кому хочеться побажати перенести. Але я вам скажу, що в ті дні і в ті тижні у нас, у нашій справи громад Херсон, просто не було часу панікувати і сумувати, горювати, тому що в перший же день, шостого червня, вже під вечір, до нас приїхала перша фура від, як ви думаєте, Петра Олексійовича Порошенка. І ми впряглися в роботу на довгі тижні, кожен день. Ми зранку приходили в нашу справу громад, розвантажували чергові фури півдня, а наступні півдня розвозили цю допомогу по затопленим постраждалим вулицям. І допомога йшла від Порошенка, від депутатів Європейської солідарності і зі всієї України, від наших партійців і наших однодумців, патріотів України. І я вам скажу, що відчуття це просто неперевершене, це величезне щастя відчувати себе частиною великої патріотичної сили, великої справжньої України. І коли я от знаходжусь тут, в Херсоні, в кілометрі від лінії фронту, я не відчуваю ні розпачі, ні зневіри, ні страху. Я відчуваю себе впевнено, тому що за моєю спиною і поруч зі мною стоять справжні патріоти, справжня Україна, наша справа громад Херсон, наша політична сила патріотична, Європейська солідарність, всі наші мільйони однодумців по всій країні і, звісно, наш перевірений, надійний лідер Петро Олексійович Порошенко.
Як ви тут в Херсоні, розкажіть зараз?
Добре, тримаємось. І насправді я не можу собі уявити ось в нашому, в цьому Херсоні, як живуть от ті зелебобіки, Какая разница? Як їм сумно, як їм страшно, як їм одиноко. Бо президент у них лайно, владу, яку вони обрали під регіт і оплески, мародери і зрадники, яка їх грабує і нищить. Ніх, нікому, нікому вони не потрібні, ніхто їм не прийде на допомогу, і вони її і не заслуговують насправді. Я би так просто не вижив. А ми, а ми йдемо разом, впевнено, до перемоги. І ні один ворог, і жодний ворог нас не подолає. Ні зовнішній російська орда, ні внутрішній зелена срана сарана. Все буде Україна. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Привіт з Херсону! Разом до перемоги!